Як зробити українську економіку більш інклюзивною, сучасною та цифровою? Про це говорили в Чернівецькому торговельно-економічному інституті. Міжнародний круглий стіл об'єднав експертів з України та Румунії, щоб визначити, як інклюзивна та цифрова економіка може наблизити нашу країну до стандартів Європейського Союзу. Подробиці далі. У Чернівецькому торговельно-економічному інституті відбувся міжнародний круглий стіл «Інклюзивна та цифрова економіка в процесі інтеграції України в європейський простір. Освіта, інновації, бізнес» у рамках міжнародного проєкту «Зв'язки між теорією та практикою в транскордонній освіті в Румунії та Україні».
Саме така інтеграція в цифровому форматі, векторна інклюзивність дасть змогу економіці стати більш конкурентоспроможною на ринку, дасть нові освітні технологічні можливості для розвитку громади, для розвитку бізнесу, для того, щоб бізнес сформував фокус і вектор на сталість свого розвитку. Тобто всі ці заходи, всі ці рекомендації дадуть можливість інтегрувати український бізнес, українське економічне середовище до європейського простору.
Другий міжнародний круглий стіл у межах транскордонного проєкту – це можливість виявити найнагальніші проблеми цифрової та інклюзивної економіки.
В рамках нашого проекту ми проводимо традиційний другий круглий стіл, мета якого виявити саме ті проблемні актуальні місця в інклюзивній та цифровій економіці, які в подальшому будуть реалізовані в рамках проекту «Інтеррег». Наш круглий стіл є відкритим заходом, він об'єднує провідних практиків, бізнесменів, підприємців, представників влади. І наша мета – це пошук саме тих інноваційних речей, які на сьогодні в умовах ну, гіпердинамічної цифрової економіки вони проявляються і потребують негайного впровадження.
В рамках міжнародного проєкту Чернівецький торговельно-економічний інститут став переможцем грантової програми та отримав фінансування на цифрове оновлення освітньої інфраструктури.
В рамках цього проєкту було обладнання цифрових лабораторій, які знаходяться на території торговельно-економічного інституту. Вони звернулися до нас з пропозицією, чи можемо ми допомогти розробити цей проєкт в рамках поставлених задач, бо технічна умова на створення цих лабораторій були, були надані грантодавцями.
Важливою частиною проєкту стала модернізація навчального простору. У торговельно-економічному інституті створили цифрові лабораторії, обладнання для яких розробляли у співпраці з місцевим бізнесом.
Ми прийняли участь в розробці цього проєкту, зробили спочатку візуалізацію, вивчили вимоги, які мають бути до обладнання цих, цих лабораторій, і запропонували свої послуги з виготовлення цих меблів. І в кінцевому результаті ми реалізували цей проєкт від технічного завдання в гранті до фактичного виставлення меблів.
Представники влади підкреслюють, цифровізація економіки є одним із ключових чинників євроінтеграції України.
Мета сьогоднішнього круглого столу – це обговорення цифровізації, в першу чергу, економіки України, а тому що ми бачимо, що Україна невпинно йде в Європейський Союз, і цифровізація України – це одне з підґрунть для більш успішного впровадження України в Європейський Союз. Сьогодні ми покажемо наш інвестиційний паспорт, сьогодні ми покажемо елементи нашого інвестиційного порталу, які ми готуємо ввести в експлуатацію в цьому році, і як ми це будемо робити, як ми будемо співпрацювати з підприємцями, з бізнесом, з суспільством.
Круглий стіл у стінах торговельно-економічного інституту зібрав широку аудиторію освітян, бізнес, представників громад та міжнародних партнерів.
Він передбачає і представників академічної спільноти, тобто це освітяни, це представники бізнесу, які можуть поділитися досвідом в сфері впровадження цифрових технологій, в досвіді інклюзивності середовища для розвитку економічних процесів. Це представники інших країн, це в основному Румунія, тому що вони наші основні партнери, з якими ми реалізуємо проект по цифровізації. Це будуть представники влади, безперечно, тому що саме вони, як ключова ланка, допомагають реалізувати проекти і рекомендації, які напрацьовують науковці в цьому напрямку.
Міжнародний круглий стіл став ще одним кроком до формування європейської моделі розвитку української економіки, відкритої, інклюзивної та орієнтованої на інновації. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.